Доброю традицією у Фурсівській громаді стало щорічне вручення спеціальних стипендій сільського голови «Обдарованість» для кращих учнів навчальних закладів. Цьогоріч таких 33 учня з усіх населених пунктів громади.
Я вами горжусь. Я горжусь вчителями, я горжуся батьками, учителями, що надихають і допомагають, навчають, і батьків, те, що мають терпіння і плекають, знаєте, цю жилочку вчитися, тому що це дуже важливо і це правильно.
Не дивлячись на постійні сигнали повітряних тривог і реальні загрози, освітяни змогли таки підготувати переможців і лауреатів територіальних, обласних і всеукраїнських олімпіад. На останніх учні громади здобули два перших місця.
Хочу подякувати вчителям, які, враховуючи ті умови праці, які на сьогоднішній день, ми маємо, все ж таки знайшли час, бажання підготувати таких здобувачів для участі в таких конкурсах і отримати перемогу.
Заохочення учнів до навчання у непростих умовах сьогодення – справа честі, певні у Фурсівській громаді. І депутатський корпус у цьому питанні має спільну думку, тож ані хвилини не вагалися і підтримали програму фінансування кращих школярів.
Як депутат я завжди підтримував освітні процеси і в тому числі ті питання, які розглядалися на пленарних засіданнях Ради, і завжди підтримував і буду підтримувати, оскільки я впевнений в тому, що освітня складова – це основа нашого життя.
Програма дозволяє отримувати стипендію, розмір якої залежить від досягнень кожного окремого учня. Маємо сказати, що рекордсменкою громади є Вероніка Павленко, яка одноразово отримала більше 6 тисяч гривень і до того ж щомісячно отримуватиме по 3300 гривень упродовж року.
Поки я є, поки Шаравара тут буде, буде стипендії, я буду максимально робити все для того, щоб діти, які навчаються, вчителя, які навчають, мали максимально умови для навчання. Повірте мені, це дуже, дуже, дуже правильно.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».